Дуже важлива інформація, тому що Мариночка знає і бачить про енергії миру.
І в гороскопі нашого президента, і в гороскопі нашої країни прогресивний місяць іде по знаку Тельця.
Які ваші ключові прогнози на двадцять п'ятий рік? Що приготували для нас небеса?
Взагалі дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік великих викликів і кардинальних змін. Пристебніть ремені, да, ми з вами перебуваємо в зоні турбулентності.
Переважно нас всі астрологи лякають Сатурном, а тут хороша позитивна інформація.
Є дуже великий аспект великих-великих змін саме в Україні на рахунок державного устрою, впровадження реформ. Запам'ятайте цей час нуль нуль годин двадцять сім хвилин.
Зараз будьте дуже уважні, бо Марина має важливу інформацію.
Дуже є потужні моменти, які зараз хочу вам наголосити. Готові?
Мій світ перший метафізичний. Просто відкрийте та покладіть той кристал, який вам потрібен саме зараз. Замовлення приймається за телефоном та в інстаграмі. Детальніше в описі до відео.
У час невизначеності, коли світ змінюється з кожним днем, є такі люди, які бачать далі. Мариночка – астрологиня, яка розшифровує послання небес, щоб освітлити наш шлях у двадцять п'ятому році. Вона не просто прогнозує, а дає розуміння. І сьогодні з її допомогою ми розкриємо, що чекає на Україну та світ, і чи готові ви дізнатися правду. Якщо так, будьте з нами до кінця цього ефіру і, звичайно, пишіть свої запитання до Марини в коментарях під цим відео. Вітайте пані Марину на каналі Мій Світ. Привіт!
Привіт, пані Оксана, і вітаю всіх глядачів каналу «Мій світ».
Радіємо сьогодні бути у вашій компанії. Ми знаємо, що, як завжди, на нас чекає важлива, цікава і необхідна інформація. Які ваші ключові прогнози на двадцять п'ятий рік? Що приготували для нас небеса?
А, радію, радію, любі друзі, що в вашому колі і дам вам важливу інформацію на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Взагалі він буде кращим, аніж дві тисячі двадцять другий і дві тисячі двадцять третій, і більше трансформаційним, аніж дві тисячі двадцять четвертий рік. Взагалі дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік великих викликів і кардинальних змін, особливо для України. І ми його очікуємо, ми ці зміни вже бачимо, ми бачимо, як вони готуються, ми все робимо для того, щоб вони здійснилися. І, до речі, зразу хочу сказати про позитивні моменти. Порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком, чому він буде більш таким трансформаційним і все ж гармонійним? Тому що планета Сатурн, яка є головною в гороскопі України, буде мати найбільшу кількість а, позитивних впливань з астрологічного точки, да, зору саме в дві тисячі двадцять п'ятому році, і особливо з квітня по жовтень двадцять п'ятого року. Тим паче, що е, сам Сатурн отримує енергію і підтримку Плутону. Я думаю, що всі відч-, вже чули, що таке Плутон. Це планета магії, це планета політики, це планета великих трансформаційних змін. Ці зміни були запущені вже в дві тисячі двадцять четвертому році.
Вони продовжуються у двадцять п'ятому році і вони ще будуть тривати в двадцять шостому. Тому ми зараз з вами знаходимося ось цій серединці, да, цих трансформаційних моментів. З січня по лютий, потім кінець липня по грудень, якраз ось ці періоди, які ми будемо, знаєте, як пристебніть ремені, да, ми з вами перебуваємо в зоні турбулентності. Проте ця турбулентність для нас дуже потрібна. Потрібна для того, щоб ми з вами змінили наше життя на краще. Це символ свободи, це підтримка Всесвіту на отримання перспектив, дуже великих перспектив для нашої держави і звільнення нашої держави і нас самих, як її жителів, так і маленьких частинок від зайвого, застарілого і консервативного. І нехай буде так. Взагалі маємо велику надію, що будуть великі зміни на рахунок державного устрою, впровадження реформ, і взагалі це початок буде стабілізації. Але для того, щоб її здійснити, треба, да, ну, <laughs> спочатку змінитися. Так що Всесвіт дає нам всі карти в руки, щоб ми з вами змінилися.
Друзі, надзвичайно важлива інформація про те, що потрібно знати кожному. Астрологія, як завжди, на службі майбутнього, і ми будемо маленькими кроками, але впевненими йти до цих кардинальних суперових змін. І про Сатурн нам теж було приємно чути, бо переважно нас всі астрологи лякають Сатурном, а тут хороша позитивна інформація.
Так, так, саме так. Тому можна, знаєте, ми взагалі люди, <laughs> такі істоти всі, що ми хочемо, коли все добре, щоб воно так і залишалося, щоб все залишалося, да, на одному рівні. Проте жоден процес, поганий або дуже добрий, він не може тривати довго. Все змінюється і все змінюється завдяки циклам Всесвіту. Тому що саме через зміни ми з вами розвиваємось. Так що саме дві тисячі двадцять п'ятий рік, ну навіть якщо ми складемо, да, ці цифри, це буде дев'ятка. А дев'ятка – це зона трансформації. Навіть без астрологічних знань ми вже розуміємо, що ми з вами розвиваємось, і якщо розвиваємося саме з законами Всесвіту, цей розвиток для нас буде менш болісним, тому що взагалі зміни завжди болісні. Вони <laughs> навіть коли до доброго нас ведуть, все одно вони болісні. Але у нас дуже є потужні моменти, які зараз хочу вам наголосити. Готові?
Так, ми готові і пам'ятаємо фразу «завжди так не буде». І якщо ми це усвідомимо, ми будемо готовими завжди до змін і будемо ці зміни сприймати адекватно. І будемо знати, що нічого вічного немає, все завжди рухається, і ці зміни завжди на краще. Будемо себе програмувати, що все, що не робиться зі мною, це завжди до кращого. Це робить мене сильнішим, розумнішим, мудрішим і так далі. Друзі, запишіть собі цю фразу, афірмуйте на неї, і у вас все буде добре. А зараз уважно слухайте, що буде говорити Марина.
Саме все так, підтримую кожне ваше слово і хочу звернути вашу увагу також на планету Юпітер. І також я думаю, що всі, хто вже трошки Да, опізнаний в астрології, Юпітер – це планета щастя. І нарешті у дві тисячі двадцять п'ятому році ми у травні отримуємо безліч аспектів зі сторони транзитного Юпітера до ва-, важливих планет України. І саме травень і перша половина червня, знаєте, один за одним ці будуть позитивні аспекти нам допомагати зробити е, певні кроки, да, до свого щастя, до відкритості, до того, щоб ми не лише з вами просто, да, мали якусь надію і віру, хоча Юпітер також цьому слугує, але саме конкретні події, реалістичні події, які, ну, які будуть давати нам ось це почуття і стан щастя. До речі, переможний ось цей аспект, да, він тільки починається в травні, він буде через півтора року, тобто наприкінці двадцять шостого року. Проте все починається, і ми радіємо цьому.
Якщо проаналізувати і прив'язати це до політичних подій, можна зрозуміти, що з травня ми можемо зафіксувати якісь максимальні свої перемоги, і ці перемоги будуть тривати, і цей весь рік буде сприяти нам, так?
Так, думаю, що так. Ну, я бачу на ці е, саме аспекти, але за однією умовою. Є дуже великий аспект великих-великих змін саме в Україні, і е, цей аспект, е, він буде вже справедливий і дуже такий потужний влітку. І він пов'язаний з великими змінами, по-перше всього, у владі. І якщо у владі ці зміни позитивні пройдуть, і якщо ми усвідомлено, да, ми, тому що ми також від нас це залежить, не лише від самої влади, але і від нас, як свідомих громадян і частин, частинок Всесвіту, залежить, яке у нас буде керівництво. Тому, якщо ми усвідомлено до цього поставимось, і якщо будуть саме зміни, позитивні зміни у влади, ми у владі, ми ось ці зміни пройдемо легко. І у нас дуже потужні, у нас ну, дійсно дуже потужні підтримка інших планет, дуже важливих планет, як я казала, да, і Сатурна, і Нептуна, і там є дуже багато такого, да, що нам дає надію. Тим паче, що сам Юпітер, як планета, да, вона вступає в права до України з березня двадцять п'ятого року. І, а до цього буду, був Сатурн, розумієте, да? Тобто от зараз ми зараз проживаємо з вами, це називається фірдарічні управителі, і один з фірдарічних управителів – це Сатурн до березня. Тому, знаєте, такий песимізм трошки, Сатурн дає такий песимізм. Ем, відчуття, що нічого не рухається, депресія і в моральному, і в матеріальному плані, вона ще триває до березня. А от з березня вступає в свої права Юпітер. Плюс він дає нам аспекти позитивні, і у нас дійсно є дуже великі можливості для розширення і в плані економіки, і в плані величних таких суттєвих законів, реформ і, звісно, у владі. І якщо у владі не буде змін, ось це все, знаєте, як от нам дають, ми готові, да, щось здійснити, але не здійснюємо. І тоді ці зміни будуть дуже різко падати, да, і стосуватися кожного з нас. Ну, це треба розуміти, це треба бачити, і це треба просто здійснити за самим вищим потенціалом. Зміни у владі, зміни у своєму духовному світі і в матеріальному, тому що тільки через духовне може змінитися наш матеріальний світ, а він вже готовий.
Якщо будете обирати серцем, то до влади прийдуть хороші політики, які прагнуть зробити свою країну кращою, керуючись принципом служіння суспільству, відповідальності, доброчесності.
Да, дякую, так, також приєднуюсь до кожного слова. До речі, знову вищі сили нам в цьому допомагають. На рахунок дару розрізнення. От зараз білий місяць у нас перебуває у знаку зодіаку Близнюків. І він буде ще до середини е, саме січня двадцять п'ятого року. І ось цей дар розрізнення, він зараз у нас дійсно вдосконалюється. А ось з середини січня білий місяць переходить до знаку раку. Більш того, всередині січня змінюються місячні вузли, які відповідають за нашу взагалі карму і за те, яка карма всього людства, ну от, да, на найближчі півтора роки. І саме у середині січня зміниться карма людства, вона піде від агресії, ну це як в мінус, від лідерських позицій і самоствердження, до зна-, це знак Овна, до знаку Риб, це милосердя і інтуїція. А білий місяць перейде до раку, а рак – це також інтуїція. Тобто рак і риби, вони поєднані тим, що вони відкривають серце людям до патріотизму, до родинних цінностей, до окультизму, до зв'язку з космосом, до зв'язку з своєю душею. Це розкриття своєї, знаєте, такої душі, да, ось такої духовної природи, яка дає єдність з космосом, яка дає єдність один з одним. І на основі співчуття, милосердя, емпатії, інтуїції і любові до своєї батьківщини, до родини своєї, да, такої глибинної енергії, ми з вами ось якраз двадцять п'ятий рік ми входимо з цією енергією, ну трошечки, да, пізніше, ніж перше січня, проте ну, буквально через два, два тижні. І ми, нам всім, да, ось Всесвіт дає допомогу змінити наші орієнтири в плані виконання місії. Інтуїція, так, і е, збереження життя на рахунок милосердя, емпатії.
І я гадаю, що ось ця енергія буде не лише властива українцям, тому що це наша з вами енергія, а вона буде властива все більше і більше іншим людям, які йдуть усвідомлено по своєму шляху і які відгукуються на ці енергії, а вони є, вони існують, а ми зростаємо все ж з кожним днем все більше і більше.
Зараз ми продовжимо говорити про астрологічні передбачення двадцять п'ятого року, але у нас є ще кілька днів цього року, які ми можемо провести максимально ефективно та створити наміри для реалізації своїх бажань. І, до речі, друзі, хто зараз бере участь у моєму марафоні «Сім кроків до великих змін», встигніть прослухати мою відеоінструкцію про те, як зарядити свою ціль силою і накачати її енергію, щоб вона здійснилася. І обов'язково зробіть цю практику у цей потужний час, про який зараз буде йти мова.
Усі деталі в телеграмі «Саморозвиток», посилання на який в описі до відео.
Я би порадила всім-всім слухачам каналу «Мій світ», як я раджу зараз і своїм учням. Справа в тому, що Новий рік у нас, да, ми знаємо, що ми загадуємо свої бажання в ніч з тридцять першого грудня на перше січня. Але саме в цьому році є дуже цікава подія, яка відзначає те, що наше бажання найсильніші, да, тобто ось наша мисленнєва активність, сама сильна, буде в ніч з тридцятого на тридцять перше грудня, тому що буде відбуватися молодик. До речі, запам'ятайте цей час, нуль нуль годин двадцять сім хвилин. Знаєте, це така репетиція новорічної ночі. В плані того, щоб не поспати, да, трошечки потримати себе в, в стані такому усвідомленому. І у нуль нуль годин двадцять сім хвилин в ніч, саме з тридцятого на тридцять перше грудня, коли буде молодик, формуємо образ мирної квітучої України, ми про це вже пам'ятаємо, що ми це робимо завжди. І потім прописуємо свої плани на рік. Чому саме так потрібно зробити? Крім того, що це молодик, ось цей молодик, да, тобто що таке молодик? Сонечко, да, і місяць як об'єднуються в одному градусі відносно Землі. І саме в цьому році місяць буде у найближчому положенні до Сонця, тому що третього січня кожного року Земля по орбіті, яку вона має еліпсоїду, і ми знаємо також про це, вона наближається ось так названий перігей до сонечка, тобто третього січня найближче положення. Ну і ви розумієте, а молодик, да, він знов ще більш підтягує нас до нашого сонечка. А сонечко – це духовність, це наш Бог, це наш дух, це те, що вічне, це те, що нам дає творчу енергію, це та енергія, яка пробуджує в нас божественну дитину. Да, ось це зернятко, яке ми носимо собі з нашого народження, да, наш атман, ось це зернятко. І ось якраз це зернятко відкривається, і воно дуже міцніє. Кожний молодик. А з тридцятого по тридцять перше грудня воно буде ще більш відкриватися, тому що Ось цей темний місяць, да, ми розуміємо, що він буде для нас темний, але він буде в найближчому положенні до сонечка. Так що давайте, що таке місяць? Це наші емоції, да, це наші вагання, це наші сумніви. Ось нехай вони затемняються, а божественна наша природа нехай розкривається. Так що в ніч з тридцятого на тридцять перше грудня формулюємо, прописуємо цілі, а вже просимо благословіння вищих сил на їх реалізацію разом з усім людством, як ми вже в календарний рік зійдемо, да, з тридцять першого грудня на перше січня. Так що такі чудові у нас дні будуть.
Для нас надзвичайно важливо, щоб бажання українців реалізовувалися, а наша країна була розвинена, безпечна, здорова, заможна, освічена, щаслива. Якими будемо ми, такими буде і Україна. А також, друзі, зараз будьте дуже уважні, бо Марина має важливу інформацію про сприятливі та несприятливі періоди у двадцять п'ятому році. А це важливо знати, щоб планувати своє життя.
Так. У нас у всіх є дуже цікавий період, який буде тривати до два, до тринадцятого квітня, до тринадцятого квітня двадцять п'ятого року. Довгий період, період великих трансформацій, коли соціальна активність може гальмуватися. Чому? Тому що ми зараз з вами вже переживаємо період ретроградного Марсу, коли наша активність, воля, е, тупцюється на одному місці, і він буде тривати до двадцять четвертого лютого. Зразу після двадцять четвертого лютого е, до дев'ятого березня е, Юпітер, планета соціальної реалізації, буде у руйнівному градусі, тому також соціальна активність трошки гальмується, проте духовність підіймається. Так? Потім зразу ретроградна Венера з другого березня по тринадцяте квітня, а ретроградна Венера – це наша любов і наша краса. Тому не варто, до речі, да, іти до шлюбу саме в період з другого березня по тринадцяте квітня. Потім ідуть затемнення також у березні, і тому ми також повинні бути до них обережні, ставитись з повагою, тому що це знову зміни, великі зміни для всіх. Про, я думаю, що ми про це знімемо окремий ефір, тому що там дуже можна багато про що говорити. І знов закінчить цей період трансформаційний ретроградний Меркурій, який триватиме буде з п'ятнадцятого березня по сьоме квітня. І лише починаючи з чотирнадцятого квітня по восьме червня сприятливий період для соціальних змін. Тим паче, що і для України він буде більш сприятливий. Запам'ятайте, з чотирнадцятого квітня по восьме червня. Потім з дев'ятого по двадцять п'яте червня будуть напруження знов в соціальних моментах. Це Юпітер, Сатурн і Нептун, такі величні планети, які, ну, дадуть не, не лише Україні, вони, до речі, дадуть всьому світу а, певні виклики, і буду, ми будемо свідками з вами великих потужних змін, також інколи болісні.
Запам'ятайте сприятливий період з двадцять шостого червня по сімнадцяте липня. Ось тут ми можемо, да, відкривати свої проєкти і е, робити, робити перші е, свої якісь кроки або інновації. Знов починається період ретроградного Меркурію, це з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня. Трошки гальмуємо свою активність і більше робимо роботи над помилками, виправляючи те, що ми з вами розпочали раніше. З дванадцятого серпня по перше вересня сприятливий період, потім в вересні йдуть період затемнень, про який ми також з вами потім будемо говорити, і вони змінять дуже ситуацію в Україні. З двадцять п'ятого вересня по восьме листопада сприятливий період, знову через три місяці наступає період ретроградного Меркурія, і тому з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада робимо роботу над помилками. І вже з тридцятого листопада по кінець року це сприятливий період для наших інновацій. Так що дослухаємось до космосу, і я ще раз повторю саме сприятливі періоди, на які треба звернути увагу, якщо ви плануєте свої дуже активні інновації. Це період з чотирнадцятого квітня по восьме червня, це період з двадцять шостого червня по сімнадцяте липня, з дванадцятого серпня по перше вересня, з двадцять п'ятого вересня по восьме листопада і з тридцятого листопада до кінця року. Тим паче, що там нас будуть підтримувати трансформаційні українські вже процеси. А от найнебезпечніші періоди саме для українців я зараз вам перерахую. Так, це періоди з січня по середину лютого, також наприкінці березня і в першу половину квітня, в середині травня і в кінці жовтня, навіть до завершення року. Хоч він сприятливий для соціальних інновацій, до речі, до військових моментів все ж він дуже-дуже небезпечний. Тому бережемо себе, своїх близьких, підтримуємо наших воїнів-захисників і не забуваємо, що ми з вами усвідомлені громадяни нашої країни і відкриті і гармонійні частинки Всесвіту. Працюємо над своєю інтуїцією, над своїм усвідомленим ставленням до виборів всіх, на всіх рівнях, і все буде гаразд.
До виборів на всіх рівнях. Відразу всі подумали про політику, але насправді вибір ми робимо кожного дня і щосекунди, і цей вибір формує наше майбутнє.
<laughs> Так.
Від того, що ми вибрали от зараз цю хвилину, подивитися це відео до кінця, взяти до уваги чи ні, відповідно, наступний рік буде такий, який ви собі зробили самі своїми ручками, своїми думками, своїми емоціями і так далі. Ваш вибір має надзвичайно важливе значення. Це, по суті, ваша карма. Все, що ви подумали, зробили, відчули, сказали, все формує те, що ви отримуєте в майбутньому. І, до речі, на завершення цього ефіру Для вас дуже важлива інформація, тому що Мариночка знає і бачить про енергії миру. Тому будьте уважні, я думаю, що ця інформація цікавить, безумовно, усіх українців.
Так, саме у дві тисячі двадцять п'ятому році дуже така чутлива точка в гороскопі у кожної людини, яка рухається, це так званий прогресивний місяць. Місяць – це те, що є мотивом наших дій, як, який нас надихає, який веде нас до певних змін у зовнішньому нашому просторі. І саме в дві тисячі двадцять п'ятому році і прогресивний місяць у гороскопі України, і, до речі, що дуже важливо, і у гороскопі у президента, тому що завжди, коли людина очолює свій проєкт, так, або є керівником країни, його, його гороскоп, да, або її гороскоп, якщо це людина, він впливає на гороскоп і долю того або тих, за кого він взяв відповідальність. Так от, і в гороскопі нашого президента, і в гороскопі нашої країни прогресивний місяць іде по знаку Тельця. Це знак, який дарує нам мир, який дарує нам злагоду, який дає нам гармонію. І це означає, що ми разом з нашим президентом, да, наш, от вищі сили нас благословляють на те, щоб ми все робили для того, щоб здійснити щось справедливе, таке вічне, мирне, те, що нас надихає і те, що є нашою мрією. Тим паче, що сам телець є синтетичним знаком України, хоч ми народилися під знаком зодіаку Діва, але синтетичне є таке поняття знак, да, коли душа народу, да, має саме вплив цього знаку зодіаку. Ось душа народу у нас теж іде більше по знаку тельця. І тому всі вищі сили за нас з вами, любі друзі. І це сама головна новина. Вона позитивна, і ми обов'язково використаємо цей шанс.
І на завершення цього ефіру, друзі, ми кілька слів вам розкажемо про цей неймовірний двадцять п'ятий рік зеленої дерев'яної змії. Вам слово.
Так, ми зараз з вами проживаємо, якщо ви пам'ятаєте, рік зеленого дракону, який почався, да, ще в цьому році, і він буде тривати, до речі, до двадцять восьмого січня двадцять п'ятого року. Чому саме так? Тому що за східним календарем за початок нового року беруться місячні цикли, і саме другий молодик після дня зимового сонцестояння. І саме, от ми зараз наближаємось до нього, це буде відбуватися двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року і триватиме до шістнадцятого лютого двадцять шостого року. В чому особливість, да, цього року, який, в який ми ходимо? Зелений дракон поміняється на зелену змію. Що в них, по-перше, спільне? Колір зелений. Чому? Тому що обидва вони дерев'яні. Справа в тому, що за китайською філософією і релігією енергія божественна, вона має два початки. Вона має небесний стовп, і він дійсно є енергією дерева, це стихія дерева.
Вона була, до речі, і в двадцять четвертому році з драконом, і вона буде продовжуватись в двадцять п'ятому році. Проте, якщо двадцять четвертий рік це була янська енергія активна, то змія дасть нам енергію інську. Тобто спочатку дерево янської енергії, потім долучається дерево інської енергії. І саме інська енергія, коли ми збираємо з вами енергію і цінності матеріальні, духовні, коли займаємось стабілізацією, гармонізацією, ось це все інська енергія, вона почнеться з двадцять дев'ятого січня, долучиться. Але зелений колір залишається, розумієте? Тобто змінюються саме парадигми цієї енергії. А інська енергія – це завжди духовний розвиток. Енергія дерева – це тим паче духовний творчий розвиток. Так що нам треба буде змінюватись. І те, що ми з вами робимо, Оксаночка, ми з вами працюємо, да, над зростанням свідомості своєї, та також наших послідовників і учнів, це найсприятливіші роки, саме, да, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік. А вже з двадцять шостого року буде два вогня, два вогня, да, тобто там буде дуже активний рік. Але для того, щоб цей вогонь дав нам певний результат, вже змія, да, я казала, що є енергія стовпа небесна, але ще є енергія земної гілки. І ось ця земна гілка – це те, що люди, ми з вами як представники, да, більше цієї енергії, як саме ми енергію дерева інську можемо заякорити тут і зараз на планеті Земля. Вона зараз, вона якраз буде вогонь. Тобто благословіння є дерев'яне, да, так, ну, скажімо, <laughs> це енергія розвитку, це енергія творчості, а ми з вами її використовуємо через свої конкретні дії, тому що енергія вогню – це дія, енергія вогню – це зміни, енергія вогню – це коли входиш в щось, да, в нього не можна там перебувати і стояти на одному місці. Це перетворення, це завжди ем, енергія великої сили. Так що вся наша духовна сила буде тільки лише зростати у двадцять п'ятому році. Тому раджу всім, та, прислухатися до свого, до своїх мотивів, прислухатися до змін, перш всього, за, в своєму внутрішньому світі. І ті, хто це буде робити, для тих двадцять п'ятий рік буде щасливим роком. І він може бути, знаєте, як змія, вона щаслива, вона може пролізти в будь-яку щілину, вона знає, як рухатись, і вона перед тим, ніж перероджувати, що робить? Змінює свою шкіру. Ось нам треба змінити свою стару шкіру на нову, прогресивну, позитивну, миролюбиву і, саме головне, Ту, яка творить нашу реальність, тому що вже з двадцять шостого року це буде, ну, найпотужніший рік, дійсно.
Щиро дякую вам за неймовірно цікаву та глибоку розмову. Ваші знання та інтерпретація астрологічних тенденцій двадцять п'ятого року безцінні для наших глядачів. Ви не просто надали прогнози, ви дали розуміння. Сподіваюся, що ваші передбачення допоможуть багатьом підготуватися до майбутнього. Дякую вам.
І вам дякую, до нових зустрічей.